Все. І постав цю ниточку, і проведи назад, і в тебе вийде цей вузол.
А назад она все, она у меня уже... Она у меня просто отпускает. Я не могу понять, как она может зафиксироваться. Вот я взяла здесь, она здесь, вот хрест.
Перший, да? Раз. От. Другий.
Кольцо, які кольцо.
Передній. Раз. Пальчиком доводиш.
Да.
От. І особливо
Консерви там якоїсь картошки.
другий. І обратний.
Вони, сука, за всю столову, блядь, ходять, платять нахуй за ту картоплю, блядь, по три картоплини в сутки дають, йобаний в рот.
От раз. Тут закинула собі.
Що це за хуйня?
От. Воно само ж проситься.
Ти так собі лежать, блядь, пожарить, блядь, посмажить.
Все воно само проситься. Далі. Виверни палець. Закинь так, як ти закинула.
Так.
Виверни тепер цей палець.
Куда?
Отак. Сюди, отак от. Да, сука з ним і верни, і в тебе готов узел.
Так. Так.
Получається, якщо ще раз.
Так, так, так.
Ще раз.
Не получается второй раз.
Ще раз. Получається. Раз. Собі зафіксувала. Передній. Далі. Задній. І
Там поїхали за палатками, блядь. Ще сім народа привезуть. Кучу.
задній. У тебе сформований вузол.
Куда?
І четвертий, якщо треба, то знов передній.
Так, еще раз я... Так. Да?
Так, це да.
Задний.
Да. Накидуєш, як він проситься.
Так.
Указательний палець. Да.
Сюда.
Сюди вертаєш, да. І ти його назад да. Раз.
И что, вот эту нитку сюда?
Да, ти просто дивись. Бачиш, мені треба от просто зробити, виходить, накид і оцей палець протягнути сюди.
Ага. Ага.
Для чого? Для того, щоб забрати оцю ниточку. От, покласти.
А у меня вообще не туда, она протягивается нитка там внутри как.
От. І далі просто, щоб от протягнути.
Блин.
Тобто мені треба оцей рух зробити, забрати.
Ну, мені хтось сказав, що ніби я завтра з Мрією їду.
А как у тебя так получается, что оно...
От ті же руки, правильно?
Поїдеш ти, можете пострілять.
Та же рука, да? Именно та же напрямок, да?
А можна не стріляти?
Я його зверху кладу, правильно?
Ну, надо пострелять. А ви стріляли?
Потім підвожу під цей палець. Я можу. Тобто в тебе суть має оцей вузол.
Да, вот, чтобы вот этот узел был на указательном, это я поняла.
Вот мой паспорт.
А как у тебя так получается? <laughs>
Да ты шо? Это со скольки? Со 100?
Тільки со 100. Там максимальна відстань 30, але задача яка? Ти стріляєш, ти стоїш в стойці, на
Может.
Вот так вот.
поготові, він дає свисток, ти скидуєш
Вот. Вот так.
А, я не с той стороны заводила.
автомат, робиш постріл, цілишся двома очима, не закриваючи, і опять опускаєш.
Вот. Вот так, вот так, вот так. Ёшкин дрын, я просто не с той стороны заводила.
Типу по свистку.
Надо вот так, вот так.
Ти стоїш, свисток.
Бах,
Опустив.
Вот так,
опустив.
Бах.
вот так, вот так.
Бах, опустив.
Ага. Да, чтобы она была внизу. Так.